Вітаю вас, шановні дорослі! Ми всі прагнемо, аби наша дитина уникала небезпечних ситуацій, вчасно помічаючи перші тривожні ознаки. На жаль, не кожна дитина спостережлива від природи. Багатьом дітям необхідна допомога дорослих, щоб розвинути цю навичку. Спостережливість тісно пов'язана з увагою і пам'яттю. Тому тренування спостережливості відбувається, коли ми вправляємося, уважно дивлячись, слухаючи, читаючи, а потім пригадуючи отриману інформацію в подробицях. Коли ви йдете з дитиною на прогулянку, попереджайте її заздалегідь. Ми будемо гратися у шпигунів. Я несподівано ставитиму запитання про предмет, будівлю, машину, людину, повз які ми будемо щойно проходити. А ти спробуєш згадати, що бачив. А головне – попереджати, що гра почалася, не можна. І озиратися, щоб подивитися ще раз, теж не за правилами. Повз нас щойно пройшла бабуся. Що в неї було в руках? Або якого кольору була сорочка в касира, який нас обслуговував? Де сидів кіт, повз якого ми пройшли? Намагаючись відповісти на подібні запитання, дитина має напружено пригадувати. Звісно, спочатку в неї майже нічого не виходитиме, тож хваліть за кожну пригадану дрібничку. Покажіть дитині малюнок, який вона ще не бачила. Дайте їй десять секунд на те, щоб роздивитися. Приберіть малюнок і попросіть дитину описати його якомога детальніше. Потім покажіть малюнок знову, аби дитина могла себе перевірити. Хваліть за правильно пригадані подробиці. Якщо гра дитині до вподоби і ви вирішили так гратися регулярно, поволі ускладнюйте завдання та скорочуйте час розглядання малюнка. Регулярно запитуйте, де в нас лежать серветки, звідки я завжди дістаю пакуночок з чаєм, а в шухляді для виделок, ножів і ложок, що лежить посередині? А чи знайдеш ти качалку для тіста? Те саме можна і потрібно робити, перебуваючи з дитиною у вітальні, ванні, усіх приміщеннях вашої оселі. Така гра не лише мотивуватиме дитину уважно запам'ятовувати, що де лежить. Коли дитина знатиме, де які речі, їй простіше буде підтримувати порядок у власній кімнаті. Вона не губитиме своїх речей, а ви матимете помічника, який зможе швидко дістати і принести вам будь-яку потрібну річ, не ниючи «а я не знаю де». Прогулюючись родиною на природі, можна не лише милуватися сезонними змінами, та заглядати за сусідські паркани, є багато ігор, які не лише зроблять пішу прогулянку приємною для ваших дітей, а й непомітно для них самих розвиватимуть спостережливість. Я шукаю щось блакитне або синє, червоне. І дитина шукає в оточенні предмет певного кольору. Тільки уявіть, яку перевагу отримає дитина, яка вміє вмикати увагу і спостережливість, наскільки легше їй буде вчитися чомусь новому. А доросла людина зможе використовувати цю навичку, обережно керуючи автомобілем, безпомилково заповнюючи таблицю числами, ведучи на посадку літаків в аеропорту, розпізнаючи ледь помітні симптоми захворювання у свого пацієнта тощо. Звісно, гратися з дитиною в ігри на спостережливість означає, що і вам доведеться так само в цьому вправлятися. І якщо ви виявите наполегливість і зробите тренування спостережливості щоденною звичкою, то скоро помітите, вам стало легше запам'ятовувати імена нових знайомих чи вгадувати настрій свого начальника за його голосом у телефонній трубці.